Друзі, всіх вітаю! Звати мене Саєнко Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде у нас така розмова про колесо, яке ви могли загубити. Ну, не так, що вас відірвало його, да, і потім аварійна ситуація якась, а загубили в якому сенсі? Чи влітаєте ви в яму, чи, можливо, воно дуже швидко вас спустило, ви їдете, наприклад, десь між городом, у вас якась там є швидкість. Що робити в цих випадках, щоб не було аварійної ситуації? Сьогодні ми з вами про це будемо розмовляти. Погодні умови у нас ускладнюються, є ще дощі. Так? Якщо ви їдете, бачите лужу якусь попереду, старайтесь, ну, якщо є можливість, об'їхати. Якщо є зустрічка, ви пригальмуйте краще, пропустіть зустрічку, об'їдьте, тому що в цих лужах дуже можуть бути неприємності. Наприклад, яма з гострими кутами. Також можуть бути якісь предмети. І якщо ви проїдете і наїдете на цю яму, у вас може спортитись колесо. Ну, може пробити корд, чи може статися щось з ходовою частиною вашого автомобіля. І що починається? Починається різко тягнути автомобіль, наприклад, якщо це праве колесо, то вправо. Ваш автомобіль різко може пойти вправо. Чи якщо ліве колесо, то може автомобіль піти вліво. Але це теж перша така порада. Різко не гальмуйте, але дуже хочеться. В цій ситуації дуже хочеться натиснути, тому що безпека, ми знижимо швидкість, але в цьому випадку, якщо вас різко спустило колесо, чи воно просто лопнуло, ну може навіть взрив такий бути, да, гучний, він може навіть вас трошечки злякати, то якщо ви різко пригальмуєте, юзом може піти машина, в занос її може вести. Це по-перше. По-друге, навіть якщо у вас там завелика швидкість, то може переднє колесо, то може і перевернутись машина. То не сугубляйте свій стан, постарайтесь відразу різко не гальмувати. Ще така порада, якщо ви різко не гальмуєте, збросьте спочатку ногу з газу. Збросьте, хай моторчик вам допомагає пригальмовувати і потихеньку пригальмовуєте. Але друга така порада, втримайте кермо рівно. Так, я розумію, що буде кудись виносити машину, може тягнути вправо. Постарайтесь не різкими рухами. Різкий рух може теж призвести до того, що машина може у вас пойти юзом, чи може бути переворот. Постарайтесь м'яко-м'яко відкручувати, наприклад, кермо в іншому напрямку. Якщо може це бути, наприклад, у вас ліве колесо, і вас може потягнути на зустрічку. Подивіться, якщо нема зустрічки, то треба м'яко вирівнювати. Да, можливо, будете зупинятись і на зустрічки, якщо складно це вирівняти, але постарайтесь утримати свої смузі машину, постарайтесь потихеньку-потихеньку повертати до обочини і там вже будете зупинятися. Не різко гальмувати, а спокійно, м'яко пригальмовувати. Багато хто в паніці починає шукати аварійку, показчики повороту. Ні, оці перші секунди постарайтесь різко не гальмувати і утримати машину рівно, постарайтесь її вирівняти. Після того, як ви трошки заспокоїтесь, швидкість буде вже у вас зменшуватись, кермо ви будете підкручувати і утримувати машину в своїй смузі. Ну, тому що якщо ви різко поїдете теж на обочину, то там може бути грязюка, так, якщо чи може бути лужа, чи скоро сніг піде, і там може бути теж каша якась така, да, чи може сніг, то вас ще теж може закрутити сильніше. То старайтесь утримати машину іменно в своїй смузі на асфальті.
І старайтесь потихеньку-потихеньку пригальмовувати. А вже після того, якщо ви трошки заспокоїлись, утримали машину, щоб вона нікуди не поїхала, зменшуєте швидкість, то вмикаєте аварійну світлову сигналізацію. Чи вмикаєте там правий показчик повороту і поступово-поступово до обочини просувайтесь. Якщо таке сталося на такій от вузькій ділянці дороги, є такий відбійник, і вас так от потягло, потягло біля відбійнику, ви зупинились, то не залишайтесь на дорозі. Постарайтесь, ну так, виставити знак аварійної остановки, зупинки, старайтесь увікнути аварійну світлову сигналізацію, обов'язково, щоб інші водії розуміли, що сталося. І постарайтесь вийти за той відбійник, тому що це може дуже бути небезпечна така ділянка дороги, і може автомобілі інші, які будуть поруч їхати, можуть вас травмувати. По заміні колеса. Якщо ви будете міняти колесо, і така от дуже вузька ділянка, то це дуже може бути небезпечно. І ви знаєте, від того зриву колеса, чи коли у вас колесо дуже швидко спустилося, ви спокійно приїхали, воно це може вас і не вбити. Але коли ви будете міняти колесо, то дуже біля там дороги будете знаходитись, там якісь там дії робити, це те може бути небезпечно. Тому про аварійну світлосигналізацію обов'язково думайте, думайте про знак аварійної зупинки чи якийсь миготливий фонарь і старайтесь його подалі, подалі винести. Всі пам'ятають, що в городі, в місті у нас, якщо так відбувається якась аварійна ситуація, то отой знак ми ставимо на відстані 20 метрів. Якщо поза містом, то відстань повинна бути 40 метрів. Але це 40 метрів, то так по правилах дорожнього руху, ну, як мінімум. Якщо якась скоросна траса така, і там швидкість дуже-дуже завелика, то постарайтеся ще трошечки далі віднести той знак аварійної ситуації, остановки, чи, наприклад, той фонарь миготливий, щоб всі зрозуміли, що у вас там може статися. Також визиваєте спеціальні служби, які можуть приїхати і вам допомогти по зміні колеса. Також, коли ви виїжджаєте кудись таку дорогу між містами, ви повинні розуміти, що у вас повинно бути. У вас повинно бути, ну так, обов'язкові речі, які ми знаємо так по правилам дорожнього руху. Там це у нас аптечка повинна бути, у нас знак аварійної ситуації повинен бути, і у нас повинен бути з вами теж вогнегасник. Але перевірте, щоб у вас була запаска, запасне колесо, щоб у вас був насос. Тому що іноді так буває, що так, колесо воно спустило, але ви можете його підкачати і поїхати далі. Навіщо там визивати служби і отак ускладнювати собі життя? То хай у вас таке буде насос, який може підкачати вам колесо. Також якісь там можуть бути ремкомплекти, які нескладними маніпуляціями можуть вас справити цю ситуацію. Ну, може там дирка бути в колесі, ну, якщо вона невелика, ви можете на місці це справити, щоб доїхати. Ну, на цей випадок, якщо у вас нема запасного колеса. Підводячи такі підсумки, можу сказати, що максимально старайтесь не панікувати. Ото паніка може призвести до дуже поганих наслідків. Може таке статися, так, розрив колеса, чи може дуже швидко воно спустило вас, чи може щось по ходовій частині, щось відбулось. Але різке гальмування, різкий поворот керма, то може призвести до гірших наслідків. Також обдумуйте, якщо машина у вас стоїть на обочині чи на дорозі, як ви себе убезпечите, чи відходьте трошечки так подалі, там, наприклад, за відбійник. Тому продумайте ці ситуації. І паніка дуже-дуже, такий, знаєте, поганий такий Друг та товариш в цьому випадку. Старайтесь опанувати себе в цій ситуації. Да, щось незвичне, може там блимати машина, якісь підказки, якісь там ЕСП вас виводити з заносу, там кермо може не слухатись, але опанувати оцю практику. Також я вам таке скажу, дякую, що ви лайкаєте мої відео, дякую, що розповсюджуєте їх. Також, якщо дуже такі цікаві для вас було відео і ви хочете, щоб інші, наприклад, познайомились з ними, теж ставте і просувайте це відео далі. За лайки дякую.